У місті Радивилів в Народному домі було людно. Тут організували чудову виставу для дітей. Докладніше у сюжеті.
Традиційно у будинку культури міста Радивилів відбуваються цікаві зустрічі за участю шанованих запрошених гостей. Діти спостерігали за прекрасним синхронним танцем оригінальних персонажів. Режисер та постановник розповів про особливості музичної казки «Чарівні пиріжки червоної шапочки».
Це казка Рівненського драмтеатру «Чарівні пиріжки червоної шапочки». Ми приїхали з міста Рівного показувати для ваших діток в Радивилові цю виставу, яка вже має більш ніж десять років, здається, і тринадцять років цій постановці, і дітки її дуже люблять.
Цього дня у залі вирували справжні емоції радості, добра, які на довгий час залишаться у пам'яті маленьких гостей та їх батьків.
Має тільки доброту. Той, хто в серці має тільки доброту. Пиріжки рятують лише доброту, котра в серці має тільки, тільки, тільки доброту.
Глядачі із захопленням спостерігали за прекрасними піснями, які виконав Добрий Вовк та інші казкові персонажі. Також учасники театру для кращого сприйняття вистави підготували різноманітні сценічні декорації. Автор розповів про сюжет та героїв музичної казки.
Тут переписаний трішки сюжет класичної «Червоної шапочки». Тут у нас є добрий вовк і навпаки злий зайчик, і є чахлик невмирущий, і є червона шапочка, і один одному вони допомагають і борються з, із силами зла.
Не всі ще знають малюки, буває казка навпаки. І я не злий, я добрий дуже. Давай з тобою ми, давай з тобою ми, давай з тобою ми, подружи. Бо хоч я вовк і зуби маю, нікого ними не кусаю.
І не люблю нікого бити. Зі мною весело, зі мною весело, зі мною весело дружити.
Зокрема, цього дня у просторому будинку культури зібралися маленькі мешканці громади разом з батьками, аби отримати нові враження від веселої музичної казки «Чарівні пиріжки червоної шапочки». Так само малеча спостерігала за прекрасним танцем учасників театру, які зіграли роль дерев. Діти протягом вистави мандрували світом магічних пригод та прекрасних пісень. Герої у яскравих костюмах професійно зіграли свої ролі.
З чахликом можна домовитись.
Але ж якщо Чахлик забере собі чарівні пиріжки, то він стане володарем світу і накоїть ще більше зла. Я врятую шапочку і без пиріжків.
Не зможеш!
Зможу.
А я тебе стій! Не пущу!
Не пущу.
Стояти!
Щира подяка учасникам Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру, які у такий непростий для України час подарували малечі справжню казку та море неймовірних емоцій. Також велика подяка нашим захисникам, завдяки яким є можливість відвідувати різні події. На завершення веселої музичної казки «Чарівні пиріжки червоної шапочки» глядачі оплесками підтримали учасників Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. Актор поділився своїми враженнями від маленьких гостей, які чисельно завітали до Радивилівського міського будинку культури.
Прекрасні дітки, вони супроводжували оплесками і гарними реакціями кожен наш епізод, і було дуже приємно для них працювати. Їх було дуже багато сьогодні, і це дуже тішить.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.